Вже так, усім покажу війни, пару вони. 36річний чоловік загинув ще один вікет. Альфа, бета Гама. ранку б'ють по місту з важкої От. Вимірюють з професійною точністю Альфу, бету і гаму і рентген в цих діапазонах. Сертифіковані, калібровані в лабораторії в покази мають законну силу і признані ці покази всіма країнами по всій планеті, бо дуже точно показують. от Сірі, сірого кольору і чорного. Вот. Задні оглядають так. Кому потрібно, звертайтесь контакти в описі під цим відео. Сайт atomscan.com через Ну, В принципі, можу показати. Ось так виглядає сайт. То, значить, є категорії. Можете обрати собі. От, вибираєте, наприклад, дозиметричне обладнання. І тут є запчастини, для дозиметрів, датчики та інші радіометри окремо, дозиметри окремо, дозиметри, радіометри 2 в одному окремо, гамма спектрометри окремо, вимірюючи газу радону. Окремо дозиметри торгової марки AtomScan, топ-продажів популярні, яких найбільше продано. Все для нейтронів, будиночки, предмети, які ми перевірити дозиметрів контрольні. Аксесуари для дозиметрів, дозиметри з вентилятора є. Далі є дозиметри слюдяні, сліпі до альфа. Вони бачать тільки бету гаму. Є дозиметри слюдяні альфа-чутливі. Вони бачать всі три види, альфа-бета гамма. Дозиметр є на скляних лічильниках Гейгера і дозиметри на металевих лічильниках Гейгера. Кожен тут знайде все, що шукає. Це якраз є дозиметром-радіометром 2 в одному. В принципі, на ньому написано от англійська мова. На експорт йшло дозиметр радіометр. І він слюдяний. Альфа-бета гамма. Ну, гамма. і рентген тут разом. Ось так. Англійську мову на рекспроці дорожчі. Ось так. Все, все. До нових зустрічі.